В одному місті живуть по сусідству дві сім'ї. Одні подружжя постійно сваряться, звинувачуючи один одного у всіх бідах і з'ясовуючи, хто з них прав, а інші дружно живуть. Ні сварок у них, ні скандалів. Дивується норовиста господиня щастю сусідки. Заздрить, каже чоловікові: "Піди глянь, як у них так виходить, щоб усе гладко й тихо". Прийшов той до сусідського будинку, причаївся під відкритим вікном, спостерігає, прислухається. А господиня якраз порядок в домі наводить, вазу дорогу від пилу витирає. Раптом задзвонив телефон. Жінка відволіклася, а вазу поставила на краєчок столу. Але тут її чоловікові щось знадобилося в кімнаті. Зачепив він вазу, та впала і розбилася. "Ох, що зараз буде, — думає сусід. Підійшла дружина, зітхнула з жалем і каже чоловікові: "Пробач, дорогий, я винна. Так невдало вазу поставила". "Що ти, мила, це я винен. Поспішав і не помітив вазу". "Що ти, не винен ти, це я була неуважна. Хай, як то кажуть, буде на щастя". Боляче защеміло серце у сусіда. Прийшов він додому засмучений, дружина до нього: "Щось ти дуже спритно. Ну що, подивився?" "Так". "Ну і як там у них?" "У них то кожен сам винен, ось тому й не сваряться. А ось у нас всі і завжди праві".